Вітаю, друзі, вас в новому в'язальному влозі. Тільки не завершила зйомку по відео іграшковому буму. І не тільки іграшковий бум. Тому я маю надію, вам на минулому тижні було багато чого цікавого подивитись, бо я для вас виклала і корисний відеоурок, і огляд на пряжу, яку, яку, з якою я познайомилась за минулий рік, а також іграшковий бум, де я створила дві чарівні іграшки. А тепер давайте трішечки про плани на наступний тиждень і буду поступово знімати. Але давайте спочатку про те, що я вже створила за минулий тиждень. А це нова шкарпеточка. Тому мені треба буде її попрати. Дивіться, яка різниця. Ця шкарпеточка висохла, готова на блокаторах. До речі, вона м'якіша, аніж ця. І дивіться різницю, яка виходить. Це щоб для того, щоб ви зрозуміли, що коли ви перете і в'яжете шкарпетку на блокаторах, все прямо один в один. Вона точно, точнісінько такого ж розміру. Але це має дуже гарний товарний вид, як на мене. А такі все рівно, якщо ти навіть, ну, можна попрати, можна розкласти, але вони не такі ідеальні, як на мене, будуть. От, ось так. Тому про шкарпеточка. У мене є ще одна пара шкарпеточок. Тобто в січні я зв'язала вже дві пари шкарпеток, чим я дуже задоволена. Але маю невеличке розчарування. Мої шпиці Knit Зінги, одна пара, тобто вкорочений варіант у мене є, і набір з довгих варіантів. І одна спиця в мене впала за плинтус. Не знаю, чи достану, чи ні. Я намагалась, крутилась, можливо, пізніше, бо зараз мені треба буде йти. Мене вже чекають і так, я трішки попросила, перенесла час зустрічі. Так ось. Ну, ось так. Лишилась ще однієї спиці. Це якийсь кошмар. В цій Німеччині я вже в цьому році вже друга пара спиць. Ну, це жах, чесно. Тобто я маю на увазі, вже не, не можна користуватись повноцінно нею буде. Давайте тепер переходити до планів. План. Сховати кінчики, випрати шкарпетку, вже потім вам покажу готову пару. Скоріш за все, буду намагатися робити фотографії для інстаграма, і там точно в першу чергу ви це все побачите. Далі, далі, далі я планую працювати над гусачком обов'язково. Він має зараз ось такий вигляд. Я буду чередувати гусачка з своїм, своєю кофтинкою. Обов'язково хочу цей, цей шматочок дов'язати, виправити, щоб воно все гарненько було. Оцей шматочок, тут його буквально скількись там рядів, з'єднати в єдине полотно і почати вже в'язати рукавчики. Тобто дві роботи гачком на наступний тиждень я планую. І, звичайно, я буду активно працювати над своєю чаєчку серденько. Бачите, ось дивіться, я вже розділила рукавчики, вже записала для вас, для спонсорської частини мого каналу, а також для мого клубу в'язання, повноцінне відео, як це все робити, все-все розповіла вам. Тому якщо вам цікаво і ви ще не доєднались до мого в'язального клубу, то настав час це зробити. Окрім того, я ще хочу показати вам покупку, яку я купила на минулому тижні. Думаю, я в іграшковому бумі не буду вам показувати. Дивіться, я вже навіть знаю, я вже бачу, що це за виріб. Це буде така полосатенька, чорно-біла ковтиночка, я таку хочу давно. У мене була подібна, але закрилу колись давним-давно. Це мій був перший реглан. Тоді я в'язала реглан знизу. Я ще навіть не уявляла, що це називається реглан. Мені сподобалась форма рукава, я подумала, як це в'язати, і створила. Ось так було воно. Так, чому я його купила? Дивіться, зараз ви можете бачити, це така бавовна, якщо є десь отак, Каскадія називається, сто двадцять п'ять метрів п'ятдесят грамів. Тактильно вона приємна, чорна також сама, така сама, ось дивіться, ну просто мега класно. Стартова ціна цієї пряжі була два євро. Ви знаєте, я купила моточок за п'ятдесят центів. Я була просто, коли я побачила ці ціни, скидки, <laughs> ці знижки, я не змогла просто чесно вам сказати стояти. Як мені подруга моя каже, ти, мабуть, краще будеш голодна, але купиш собі пряжу. Так і є, <laughs> якщо чесно. Я купила одинадцять моточків, один моточок мені треба для одної справи. Я потім колись розповім, як дов'яжу ту справу. І, звичайно, ще ось таких по п'ять чорних, п'ять білих моточків я також ще докупила. Ось такий у мене улов, я просто мега задоволена. Я за це все заплатила п'ять двадцять п'ять. Ви... Ні, п'ять п'ятдесят. За це все я заплатила п'ять п'ятдесят, тобто п'ятдесят центів за один моточок, враховуючи те, що стартова ціна була взагалі два євро. На минулому тижні в магазині Теді була розпродаж пряжі, пряжі, тобто п'ятдесят відсотків знижки на всю пряжу. Неважливо, яка пряжа, зі знижкою вона чи не зі знижкою, можна було купити. І я, звичайно, не втрималась і купила собі пряжу. Тому ось таке в мене поповнення, я задоволена <laughs> цим всім. Побігла я творити далі і потім буду підключатись, розповідати, що у мене виходить. Я вас всіх-всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. Якщо ви тут вперше, мене звуть Юля, і я тут розповідаю про своє в'язаннячко. Що я в'яжу? Зараз я знаходжусь в Німеччині і розповідаю про в'язання тут, в Німеччині. В'яжу з того, що я маю можливість прикупити тут зараз з пряжі, тому що пряжа тут доволі високої ціни і нема можливості купити ту бобінну пряжу, яку ми маємо можливість купити у нас в Україні. Тому, дівчатка, хто <laughs> вважає, що в Європі ціна на пряжу доступна, Ну, хіба що дуже-дуже класні можна знайти акції. Я сьогодні вам розповім про в'язання двох тижнів, тому що попередній тиждень я ще в'язала іграшки. Це був і котик у мене, і змійка по майстер-класу Танюші. Котик я в'язала по майстер-класу з Ютубу, а змійку по майстер-класу Танюші. Я їй дуже вдячна за цю красу. Цих змійок дуже багато дівчаток нав'язали, вони класні. Танюша, ти мега молодець. Змійка актуальна в цьому році. Ось так. На цьому тижні я працювала над трьома проектами. Точніше, завершила один проект, але він був завершений, здається, в неділю. Я, якщо не, мені не змінює пам'ять, я його ще тоді завершила, бо я тоді дописала, чи в понеділок, чи в неділю, можу трішки десь тут гуляти з, з, з пам'яттю. Тому що я дописала майстер-класи. На сьогоднішній день я маю <laughs> два майстер-класи, повноцінних, якісних майстер-класів на шкарпетки спицями, але їх потрібно змонтувати і, чесно, вони вийдуть для моїх спонсорів. Давайте по порядочку про шкарпеточки. Зараз я маю ось таку стопочку шкарпеточок, лише три пари з того, що я зв'язала. В цілому за минулий рік, рік було вив'язано шість пар, за січень вже дві. З минулого року тільки одна пара новесенька, красивесенька, ось така, з п'яточкою підковою. Це моя улюблена п'ятка, але в цьому році я вирішила, <laughs> що треба експериментувати, щось пробувати нове і ділитись цим з вами. Тому на каналі будуть майстер-класи на різноманітні варіанти шкарпеточок. І в січні, в лютому вийде два майстер-класи. Кожного місяця я буду хоча б один якісний майстер-клас, повноцінний на шкарпетки спицями. І вони будуть різноманітні, тобто це буде якась п'ятка нова, якась, якийсь візерунок, якесь ще щось цікаве, якийсь набірний край, або, можливо, ще якісь варіанти. Це моя така ідея, яку я хочу хоча б досягти і втілити за минулий рік. Тому перший майстер-клас вийде на оці шкарпетулі. Ось такі, з таким чудовим візерунком. Зараз ось так зроблю вам, щоб візеруночок було видно. Сам візеруночок на каналі вже є. Якщо вам цікаво, ви можете візеруночок знайти просто на каналі і зв'язати свої шкарпеточки. Я в'язала з ось, з ось такої пряжі. Вони коротенькі, це моя любов. Я дуже полюбляю. Хоча для мене це трішки високоваті шкарпетки, я полюбляю ще нижчі шкарпетки носити навіть взимку. І тут мене зараз за всі запитують, тобі ногам не холодно? Дівчата, мені не холодно. Ногам, особливо тут, в Німеччині, тут холодно, коли сильний вітер. А так, в цілому дуже тепло, я б сказала. Зими дуже теплі. І я спокійно почуваюсь, коли в мене там відкрита нога, ну мені так комфортно. Тому що Будь-які шкарпетки, які високі, навіть в'язані, мені здається, хоча ні, в'язані якось, ну просто, мабуть, це вже звичка йде. Раніше, коли я ще не в'язала шкарпетки, мені шкарпетки передавлювали <laughs> мою, ну, частину ноги, де от резинка цими шкарпеточками, у мене завжди залишався слід і навіть боліло. Я обирала всі шкарпетки, які сповзають чуть ли не до неможливості, а вже потім, коли з'явилися ці зручні коротесенькі шкарпеточки, то я постійно стала носити тільки їх і, ну, так звикла. І наступний варіант шкарпеточок, ось ці, я завершила з цієї пряжі, що дарувала мені Танюша, це також регія, але м- вона літній варіант. Чесно кажучи, не можу згадати, куди я діла цю етикеточку, якщо знайду, то обов'язково покажу, бо там ще буде залишок, і з залишка я вже навіть придумала, я його одразу використовуватиму, використовуватиму залишок, хочу зв'язати шкарпеточку і вже маю ідею, яка вона буде. А, бачите, полоси не однакові, але за рахунок, ну, мені десь здається, це не принципово і дуже мені подобається, що вийшло. А, так, що тут у нас? Бачите, п'яточка бумеранг, без клину підйому, класичний набір, класичний мисочок, тобто новий варіант шкарпеточки, як кажуть, <laughs> п'яточки. Це моя така ідея X, бо я хочу створити свій шкарпетковий боксик, <laughs> коробочок. І, звичайно, я оце ось так от три вже пари маю шкарпеток. Нема гарантії, що ці пари шкарпеточок залишаться до дванадцятого, до кінця року, що я їх не або не подарую, або не продам, або ще чогось. Тут нема такого, але все ж таки, ну, це моя така ідея фікс, і я хочу її втілити в життя. Давно я про це хочу, давно про це мрію, але постійно якась виходить стан прокрастинації, здається, правильно я кажу це слово. І я ставлю все на паузу. Дякую всім дівчатам, хто до мене прийшов і запитав, що сталося, чому я на нашому сімейному каналі перестала викладати відео. Я взяла паузу, планувала взяти на місяць, але на сьогоднішній день я планую ще на один місяць взяти паузу. Я хочу трішки від паузи, як сказати, прийти в себе, зрозуміти, куди рухатись мені далі. На сьогоднішній день я вже прийняла дуже важливе рішення для себе. Як на мене, мені здається, це дуже важливе рішення. Я колись розповім вам, звичайно, на сімейному каналі про це рішення. Ну, як колись, трішки згодом, коли до кінця прийму цей етап. І що ж, давайте перейдемо ще до іграшки, я, а потім я вам покажу свої светрики. А, багато хто просив побачити хотів гусика. Мій гусик уже зараз без голови ще, але вже я вив'язала йому шию, і він має ось такий забавний вигляд. Ой, ось так.
Це в мене такий майстер-клас був. Він, бачите, худенький гусик. Тут ще голова має бути і, якщо я не помиляюся, крила. Я в'яжу по майстер-класу. Не буду кривити душою, він російськомовний, але це іноземний майстер-клас, який був перекладений на російську мову. І цей запис у мене дуже давно був. Це з моїх запасів, у мене на телефоні просто є майстер-клас. Тим телефоном я вже дуже давно не користуюся. І я ж кажу, це іноземний майстер-клас. Я не буду розвінчувати ніякі міфи. Якби я могла знайти оригінал іноземного майстер-класу, я б, чесно вам скажу, попрацювала. Але я не знаю, чи існує він, цей оригінал. Я шукала, але там, бачите, майстриня того майстер-класу, яка переклала, вона зробила своє фото і все. Якби було оригінальне фото, мені здається, можна було б знайти. Ну, поки що я хочу сказати, майстер-клас гарний, але є в перекладах неточності, коли ти працюєш, ти розумієш, що людина перекладала, скоріш за все, просто за допомогою Google-перекладача. А <laughs> хто користувався Google-перекладачами, особливо в житті, живучи за кордоном, той розуміє, що там, особливо зараз, коли я ходжу на заняття, і вчителька там розповідає щось, і, ну, є які, ну, як не крути, але особливо, особисто мій словниковий запас німецької мови дуже слабенький, малий, і є якісь слова, які я не розумію. Я намагаюся вписати в Google, вона навіть сама іноді просить, щоб вписати, щоб, ну, перевести, бо вона не може донести. Вона трішки знає, звичайно, російську мову, хоча коли вона на останньому занятті в четвер написала на дошці слово «Київ» українською мовою правильно, в мене, знаєте, така... Це так було приємно, ви... було дуже приємно, не уявляєте, наскільки це клас, нашу столицю написали правильно. Це було, ну просто, я вам серйозно кажу, для мене це була така момент приємності. Ось. Вона, ми, ну, вона дуже така цікава жіночка, німкеня, а вже в поважному віці, і тому, ну, вона, звичайно, допомагає, намагається щось нам розповісти. І от іноді слова, коли ти перекладаєш перекладачем, це жахіття. Так що ось такий у мене гусик, <laughs> він трішки, звичайно, ось так виглядає. Можливо, на кінець тижня завершу наступного, бо хотіла на цьому тижні, але після четверга, коли я приходжу заняття, я ще два дні хочу відходити. Дуже важко. Вчора трішки працювала над светриками, зараз вам показую. Ну що ж, переходимо спочатку до светрика серденько, який я в'яжу спицями. Це, ой, щось тут, ага, ось так він зараз виглядає. І я спочатку думала, що оцього Полоси сердечок буде дуже замало. Потім думала, можливо, краще б додати сердечка. Я його, скоріш за все, горловинку оброблю, бо, бачите, вона все ж таки завертається, ця горловиночка. Але мені дуже подобається, що виходить. Я спочатку думала, що сюди пустити полоску сердечок, потім думаю, ні-ні-ні. Також у мене була ідея. Зараз я тільки-тільки завершила, якраз буду знімати також відео майстер-клас, як це я робитиму далі. Тільки завершила відв'язування цієї частинки, тому ось так. І потім вже буду по колу дов'язувати до необхідної довжини. Ну, зараз воно до пупа. Ось як ми, якщо я так ось приклад. Значить, да. Трішки вище пупа, але, ну, вибачте, будь ласка, я пані не маленька, тому якщо я буду в такому светрику ходити, це буде не дуже ідеально. Тому я хочу ще відв'язати довшу сюди полосочку. Ну, десь сантиметрів ще з десять, ні, на, мабуть, двадцять ще сантиметрів буду відв'язувати, приблизно десь сантиметрів двадцять. Ну, поки що я буду працювати з цим моточком, а вже далі у мене залишається три, тому, я думаю, мені вистачить на светрика, хоча переживала, що ні. Ось така у мене виходить краса, дівчатка. І я думаю, що не потрібно додавати понизу сердечок, не потрібно по сюди. Єдине, що... Ні, не можливо, ні. Я думала, єдине, може ще оцю полосочку таку, оці галочки провести сюди понизу, а потім думаю, ні-ні-ні. Поки що так, а там буду бачити. Ось такий у мене виходить светрик. І другий, і другий мій. Ось, дивіться. Тут вже я все шила, це, це зайняло цілий тиждень у мене. Ну, хто зі мною давно, той розуміє, що шивати я не полюбляю, але це в'язалось окремими детальками, передня і <laughs> задня частинки, все ідеально, як на мене. Я приміряла, чесно кажучи, не очікувала, він мені вийшов як туніка по довжині. Це класно, звичайно, <laughs> тому що, е, ну, звичайно, напівбавовна, але цей варіант, як на мене, можна сміливо брати навіть такий, знаєте, на коло води, коло моря, там буде комфортненько в ньому, мені здається. Я ще хочу зробити, звичайно, рукава. Тобто у мене він зараз іде ось так. Завалила свою конструкцію. Потягла мікрофон на шнур і все завалила. Так, мабуть, на цю сторону краще, але так засвічує. А, одним словом, мені потрібно ще відв'язати рукавчики. Я хочу десь, щоб ось так була довжина рукавчиків, десь ну, до, до локтя, можливо, трошки нижче. Ні, нижче не хочу, бо мені здається, в цьому варіанті, варіанті довжини светра якраз до локтя буде дуже гарно. Ось так. Ось така у мене краса виходить, мені подобається, що виходить.
Хотілося б набагато більше працювати. І з планів на наступний тиждень, що вийде, розповім уже, звичайно, в наступному в'язальному влозі, тому якщо вам цікаво, не забудьте підписатися, поділитися цим відео зі своїми подругами. Для мене це дуже приємно, для Ютуба це говорить про те, що моє відео <laughs> вам цікаве, цікаве аудиторії, і він буде рекомендувати його іншим глядачам. Я вам за це буду дуже вдячна. Тому дякую <laughs> за підтримку вам. На, стосовно планів. Звичайно, працювати над цими двома виробами, дов'язати гусик і, скоріш за все, я розпочну нову пару шкарпеток. Стосовно контенту, на наступний тиждень я з вами хочу поділитися відгуками на пряжу, яку я спробувала за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік. Це вже буде друге таке відео на моєму каналі, пряжа за рік, яку я спробувала. Тобто це моточна пряжа, звичайно, не бобінна пряжа, бо я не знаю, як бобінною пряжею, можливо, вироби, але це вже буде в наступному році. Можливо, якщо я буду в'язати з бобінної пряжі, я буду робити відгуки. Але, на жаль, наприклад, якщо вдома брати мою бобінну пряжу, то я навіть не пам'ятаю всі артикулі. Я захоплююся Юлією, моєю тезкою, в неї калейдоскоп пряжі, здається, називається канал правильно. От вона, вона так смачно розповідає про пряжу. Дівчата, якщо ви полюбляєте такі відео, то рекомендую сходити до Юлі. Я залишу посилання на канал Юлі в інфобоксі, що, <laughs> бо в неї дійсно вона розповість вам не тільки про моточну пряжу, вона розповість про різні артикули бобінної пряжі. Можливо, для вас це буде корисно, бо я особисто, ну, з пряжею не сильно, так знаєте, бобінною я нею не вникала, не розбиралася. Можливо, це неправильно, ну ось така я, я, я є. Ось, стосовно бобінної пряжі, вам стосовно відео, також, звичайно, зроблю для вас відео натхнення, бо його не було вже два тижні, тут треба виправлятися. І на наступний місяць вже на весну готуватися будемо. Цікаві вироби у мене на весну, бо має бути два светрики, бо я впевнена, що за лютий я їх маю обов'язково завершити. Так ось, <laughs> будемо, буде відео натхнення обов'язково. Ну і, звичайно, буду підводити підсумки. Також у мене вже є змонтований, треба тільки доробити його, дообробляти відеоурок, як з'єднувати в петлі в коло, бо дуже багато хто з вас просив про це відео. Я вам всім вдячна, якщо вам цікаві такі формати відео і за контент, якщо у вас є якісь запитання, які б ви хотіли, щоб я висвітлила на своєму каналі, пишіть в інфобоксі, будемо працювати. Також, якщо вам <laughs> цікаво, ви хочете в'язати разом зі мною, якщо вам потрібні якісь поради, допомоги, якщо ви хочете приймати участь, до речі, це буде в закритому клубі «Мій светрик серденько», то доєднуйтесь до мого клубу «В'язаннячка». Там плата символічна, і я буду дуже вдячна, якщо ви будете разом зі мною. До наступних зустрічей у наступних відео.